Починаємо приготування салату бита редька. Мені так сподобалось, ця технологія сподобалась, коли не треба різати, а тільки так опа, опа. Сидимо і б'ємо редьку. О. Ну, не буду забирати ваш час, я поб'ю редьку. Потім беру огірочок, почищу огірочок, поріжу його і поб'ю оцей огірочок. От. Ну і так далі. Далі мені потрібно буде для приготування салата цибульку. Я з грядки нарвала зелену цибульку, але перо мені не потрібно буде. А, а також, ні, листя салату це просто для, так, для смаку. А також я підготувала, помила петрушку, покришу і базилік. Ну, і з історією з цим базиліком я розповім вам далі. Це я все покришу на салатик. І для приготування мені потрібна буде оливкова олія, цедра, ой, не цедра, а сок лимона і соєвий соус, а також посолю. Ну, це по технології. Далі я буду кришити це все і готувати. Забула сказати про лайфхак від Василівни. Беремо звичайний файлик, туди насипаємо редиску і відбиваємо. Респект тому, хто це е, придумав. На що його різати? Подивіться, як зручно. Раз-раз і салатик редька готова. Все покришила. Добавляю пару ложечок сої. Добавляю сік лимона і заправляю. Може, комусь треба сольки додати, перчику. Я часник не дуже полюбляю, оливкову олію. От наш салат бита редька, редиска, редиска, вибачаюсь, готовий. Для тих, хто в мене не дуже полюбляє такі салати, Е, правильне харчування. Роблю з майонезом. Хай самі солять. Так що смачного, вибирайте самі, які вам салат з майонезом чи соєвим соусом, але компонент обов'язково повинен бути бита редиска. Дуже зручно, смачно, рекомендую. Будьте здоровенькі, підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Всього вам найкращого.